Всім привіт! Сьогодні хочу ще поговорити про полив орхідей в таку зараз як погоду. На вулиці холодно, плюс 5 вночі, можливо, даже температура опускається до мінусової, до нуля. І в квартирі ще досі не включене опалення. І в квартирі теж прохолодно. 15-16 градусів тепла всього. Я поливаю свої орхідеї в таку погоду, як зараз, тижні, але і цього багато. Я бачу по орхідеям, що і цього багато. Раз на 3 тижні, можливо, даже зараз полить. Ну, воно показує, так як водичка не випаровується швидко. У мене орхідеї, я вже показувала, яким методом поливаються. Ось я їх заливаю. Вони стоять всі в підставочках і заливаю, ось на дні ще стоїть водичка. Це поливались тиждень тому. Так що багато, навіть 2 рази на тиждень, зараз це багато полив. Думаю, що раз на 3 тижні, поки не включать опалення, це якраз буде нормально. А взагалі треба роздивлятися кожну орхідею індивідуально. Можливо, якась просихає раніше, можливо, якась просихає пізніше. Треба це все індивідуально дивитися. Орхідеї, звісно, цвітуть, но і вже отцвітають, багато отцвітає. І ще що хочу показати. В минулому моєму відео про полив орхідей я показувала добриво, яким користуюсь, і вже там було в бутилочці на дні. Воно у мене скінчилося, і я купила нове добриво. Зараз покажу, яке воно. Ось таке добриво, така пляшечка. Ось такої фірми. Воно теж недороге, бюджетне добриво для орхідей на всіх етапах росту.
Ось така. І склад тут не вказаний в процентному відношенні. Вказане тільки, що це витяжка з низинного торфу, в складі якої є азот, фосфор і калій. Процентний склад цих речовин не вказаний. Ось так що, друзі, сьогодні хотіла розповісти і показати своє нове добриво для орхідей. Але не забуваємо, що поливаємо, поки нема опалення, рідко. Дивимося на стан орхідейок.